Автор петиції не підійшла, обіцялася підійти, не підійшла. Значить, вимоги петиції не ліквідовувати Кузнецовську загальноосвітню школу номер 5 Кузнецовської міської ради, в якій навчається 721 учень та працює 102 працівники. За рейтингом кількості учнів школа посідає третє місце після ЗОШ номер 1 і номер 3.
Ну, це питання політичне, яке роздули за останній місяць на пів України, а то й більше. Комусь дуже вигідно якісь скандали видумувати. От з одного виступу міського голови на профкомі, де для обговорення була піднята тема, що перевести гімназію в приміщення п'ятої школи, посадова особа, яка побоялася, що втратить посаду директора, роздула цю тему. Сьогодні я почув дуже цікаву річ, коли спитав вчительки, чого вона вела дітей в виконком, а вона сказала, мені директор наказав. Так от хай освіта розбереться. Якщо директор наказував, щоб вчителі вели дітей на виконком, то такого директора треба звільняти по статті, а не по невідповідності займаній посаді. Там реально статтю і вплоть до того, що прокуратура повинна займатися. Коли використовують дітей, щоб зберегти свою посаду. А по рейтингу я можу назвати, от є преса для виконкому і для всіх жителів. В місті 5 шкіл і гімназія. По медалям. Тому що зараз, раніше казали, медалі можуть бути дуті, що вчителі одної школи своїх підтягують. Зараз всі медалі повинні бути підтверджені тестами ЗНО. Перша школа 4 медалі, друга школа 3 медалі, третя школа 7 медалей, четверта школа 7 медалей, п'ята школа аж 2 медалі і гімназія, де 380 учнів, 8 медалей. Так який заклад повинен вчити більше дітей? Той заклад, де дають найкращий рівень знань. Судячи по медалістах, найкращий рівень знань дають гімназії. Да, туди йде відбір дітей, але навіть відібраних дітей, якщо буде слабі педагоги, вони не дадуть належний рівень тих знань. Якщо 8 медалістів на 380 учнів, то значить там дають хорошу освіту. То чому цю освіту не давати, щоб отримало 800 учнів, а не 300? Тобто це питання просто роздуте і політичне, але воно ще має бути обговорено. І не тільки на виконкомі, я думаю. І серед депутатів, і серед персоналу всіх шкіл і освіти.